Всім привіт! І це ще одне відео у моєму селі. У мене такий скінчик хеллоуінський. І я був робив порт, знімав відео, але воно обірвалося. Я вже тепер буду завжди перевіряти. Але я зараз вам покажу такий, зроблю обзорчик на порт. Ось тут він. Ми от такі от лодочки зробили. Ось тут. Так. І ось до середині ми зробили кафешка. Кафешку зробили. Ось до нашої. Він роздає, коротше, білетики всім. Сюди скидувати валізки. Зараз я вам покажу, як це працює. Тепер виходимо. І ось до нашої товар. Ну, наші речі. Вони отак от випливають. І ти, ти їх забираєш. Це зомбі вони виходять. Так. <clears throat> І також ми зробили відео, щоб залишити речі. І ключ, і ключ зробили. І ось до такі от столики зробили. Так. Ну, ось так от. І ще пишіть у коментарі назву порта. А то я не знаю, як його назвати. Там, не знаю. Ну, напишіть. І ще, хто був в порту, напишіть теж, що, що там є. Може, я теж добавлю буде наш порт. А то я, я ніколи просто не був, не, не пливав нікуди. Так що отак от. І якщо набереться на цьому відео п'ять лайків, то я зроблю аеропорт. Там буде, побачите. Ну це буде на п'ять лайків. Не так, не так багато. Так. Ну, що будемо робити? Що ще сюди додати? Ну, я думаю, давайте зробимо маяк. Маяк. Тільки де його робити? З лівої сторони чи з правої? Я думаю, думаю, думаю. З лівої він буде якось красивіше буде знаходитися. Вирівняємо територію.
Так, ось так от вирівнюємо, такий пагорб зробимо. Рівненький такий. Буде видно, що тут хтось робив, але я думаю, це не дуже прям так важливо. Хопа. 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 Раз, два, раз, два, раз, два. І ставимо сюди. Сюди. Ну, треба побільше території, бо маяк буде великий. Ось так от. І ось так от. Підписуйтесь також на мій Т Г. Я там викладую, буває, ось до от всякі інформацію про відео. Там, коли буде, там, ну, буває, буде, старатися буду там щось знімати таке, як другі блогери виставляють. Так що підписуйтесь. Посилання є в описі. І ось до Q R-код. <clears throat> Маяк, як і всі, буде робитися із білого і червоного кольору. Беремо бетон і беремо білий і червоний. Так. Будуємо, будемо починати із білого. Так. Якийсь він не квадратний у нас виходить. Треба побільше території в ширину. Зараз виміряємо, яка у нас довжина його. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім довжина, а ширина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще два блока сюди от добав. Опа. Тепер він квадратний. Ось так от. Потім добудуємо вже острівець. Цей от. Будуємо поки що фундамент. Ось такий от буде у нас фундамент. <clears throat> Тепер робимо вужчий. Ось так от. Але я думаю, це якась піраміда у нас вийде, а не, а не цей.
А не маяк. Опа. Ставимо і піднімаємося. І далі ставимо. Ось так. Ну, поки що виходить круто, мені подобається. Поки що. Хопа. <clears throat> Можна його зробити ось так. От і думаю, він так буде гарніший даже. Ось так і ось так. Ось так. І тут теж. Він буде такий більш кругліший, як на мене. Так. Мені зараз, якщо чесно, напоминає це якусь, не знаю, електростанцію. Типу тут така вежа, як, як є тут. І таке от. <clears throat> Ну і в кінці це буде виглядати нормально. Так. Опа, хопа. Ось так, ось так, ось так. Ну, вже виходить нормально. Сюди, сюди. Ось так, ось так. Ось так от. Ставимо сюди, сюди, сюди. І ще один круг такий намотуємо. Опа. Ось так. Хопа. І ще один. Ой. <clears throat> Ось так от. І ось так. Висоту скоро вже будемо завершувати, напевно. Сложність у тому, що тут різні кольори. Ось так, ось так, ось так. І ось так. І ось так. Так буде, я думаю, побистріше.
І сюди. <clears throat> Ось так. Сюди. Сюди. І ось так от. Ось так. Ось так от ставимо. Так. <clears throat> І ще червоний, білий. Ставимо. Ой. Так. Так. Ось така в нас башня виходить. Ось так от. Ой. Ось сюди ставимо. Сюди. <clears throat> Все, я думаю, такої висоти вистачить. Тепер звужаємо. Хопа, хопа, хопа. Хопа, хопа, хопа. Ось так от. Ось так от. Ось так і ось так. І тут от убираємо ми. Це нам вже лишнє. <clears throat> І будуємо тут таку типу будку з стекла. Хопа. Висотою три блоки. Я думаю, скільки вистачить. <clears throat> Хопа, хопа, хопа. Ось так. Ось так, ось так. А зверху ще треба червоний ставити.
Хопа, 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 хопа. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хопа, хоп. І будуємо тут таку от будуємо типу антенну. Ось так от. Я думаю, нормально вийшло. Так, вхід у маяк у нас буде. Ну, давайте з цієї сторони. Ой. Так. Піднімаємося ось сюди. Тут ось так робимо. І ставимо, вибираємо якусь лампу. Ось це візьме. Якраз нормально буде. Опа. Ось так от. Беремо драбинку. Ставимо ось тут вже білий бетон. І ставимо драбину. Ось так, ось так, ось так от. І тепер <clears throat> беремо траву і будемо добудовувати цей острівець. А то ж чому там дирка буде? Хопа. Хопа.
І тепер а сюди от. Так. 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 І ось так от у нас вийшло. Ось так от получається, вийшло. Ще зробимо підлогу. І я думаю, будемо завершувати сьогоднішнє відео. І так, мені його дуже сложно було робити, я його перезнімав дуже багато разів. Надіюсь, цей раз уже успішний. Так. М. Хопа. Хоп-хоп. Підлога у нас буде, давайте, з таких от плит. Так, так. Ставимо. Опа. Хоп, хопа. Так. Так, так, так. Ще візьмемо ґрунт. То тут дирка. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. Хоп-хоп, хоп-хоп. Так, беремо двері, ставимо. Все ставимо. І ось так от у нас вийшло. І всім па-па, пока-пока. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. На п'ять лайків, я нагадую, буде відео про аеропорт. А слідуще відео вийде там, коли я захочу, або якщо на цьому відео набереться шість лайків. Давайте. Все, пока-пока.
Підпишись на канал і постав лайк, та й все завтра буде добре, і в ікс ді будуть дванадцятки. І на роботі, і в ікс ді. Пока.